П'яний водій віз пасажирів маршруткою Почаїв-Київ. п'ятдесятичотирирічного Олександра із Дубного інспектори зупинили на стаціонарному посту ДАІ в Корці. Чоловік був п'яний, в той час він прямував до столиці, бо здійснював нерегулярні пасажирські перевезення з Почаєва до Києва. В салоні автобуса «Мерседес-Бенц» було чотирнадцять пасажирів. Вони й гадки не мали, що водій керував маршруткою п'янючим. Олександр каже, сів за кермо у Дубному, але перед тим похмелився, бо напередодні гуляв на хрестинах.
Хрестини були. Ну, всі. То можна не їхати, як хрестини були. Понятно все. І що, я на машині понимаю, правильно, що Серега, от ти де Серега, нема Серега. То правильно, говорю, не, не їдь, лучше собі вдома спи. Я не п'ю бату, мені дуже не можна. Я, я, я тверезий, і то я считаю, кажу.
Скільки ви спиртного випили, так чесно?
двісті грам.
двісті грам?
Да? Я не можу, біля не можу.
Що вживав спиртне, чоловік і не заперечує. Втім, продути алкотестер Драгер чи проїхати до лікарні водій відмовився.
Під час спілкування з водієм в працівників ДАІ виникла підозра, що водій автобуса перебуває в стані алкогольного сп'яніння, адже це супроводжувалося запахом алкоголю від водія, почервонінням обличчя та поведінкою самого водія. Працівники ДАІ для встановлення факту вживання водієм алкоголю запропонували йому пройти медичний огляд, від якого водій відмовився. На водія було складено адміністративний протокол за частиною першої статті сто тридцятої, а транспортний засіб поміщено на арешт майданчик.
Чим могла закінчитися ця поїздка для нетверезого водія та його клієнтів, можна лише уявити. Пасажирів пересадили на попутні автобуси, а от його транспортний засіб стоятиме на арешт майданчику до рішення суду. Останній і визначить, чи матиме чоловік право керувати транспортом найближчим часом.